Точка 1 є точка 2. Снаряд осколочно-фугасний, підривник осколочний, заряд повний.
Один вогонь.
Плюс вогонь. Розібрали один бліндаж, де стояли літуни противника. Ціль знищено, від слова взагалі.
У нас новосформований підрозділ. Наша бригада до цього була окремою піхотною, тепер ми окрема механізована повноцінна. Ми успішно відстрілялись.
Відпрацювали сьогодні по заданих цілям вищестоящим командуванням. Чекаємо результатів. Екіпаж всі молодці, справляються вчасно, виконують поставлену задачу. Хлопці всі отакі. Плюс зарядити.
Моя батарея — це, в принципі, бойові хлопці, але тим не менше, звичайно, завжди треба тримати себе в тонусі. Час витрачається буквально на те, щоб добігти до гармати з укриття для обслуги. Тому нам вдається все ж таки зберігати нашу піхоту і знищувати цілі. От сьогодні те, що ви побачите на кадрах, ми накрили хату, в якій ховалися троє рашистських загарбників. Така робота у нас завжди досягається шляхом підготовки і тренувань.
Коли нам скидають стріми вражених цілей, то хлопці дуже задоволені, на радістях і ще кричать: "Давай ще, давай ще". Постріл БТР-1.